Бібліотекар на час під такою назвою у бібліотеці імені Бойченка організували неординарну акцію. Вона полягала у тому, що кожен читач міг спробувати себе у ролі бібліотекаря. Чи важко це було, дивіться далі.
Таку акцію або по-іншому дублер-шоу працівники бібліотеки проводять вже вдруге.
Вони будуть обслуговувати користувачі, будуть видавати книги, просто спілкуватися та й просто посидіти за кафедрою. Це теж <laughs> багато хто з них хотів би зробити.
Першою спробувати себе у ролі бібліотекаря випало ось цій дівчині. Навчається вона у восьмому класі, а своєю другою домівкою вважає бібліотеку.
Я вже в цій бібліотеці майже п'ять років. Я читаю тут книги дуже цікаві. І мене це зацікавило як бібліотекаря, чому, як і бібліотекар, як навіть він записує. Ну, мене це дуже зацікавило, можна одним словом сказати.
Відвідувачі бібліотеки роботою дублерів задоволені.
Дуже сподобалося. Е, Швидко записали всі мої дані і чекаю книгу.
Є якісь нарікання, можливо?
Ні.
А це Олексій Ніколенко. Рік тому він також був учасником цієї акції. Йому так сподобалося, що через декілька місяців і сам став працівником бібліотеки.
Вже працюю четвертий місяць в бібліотеці, працюю бібліотекарем першої категорії відділу мистецтв. От, мені подобається працювати в бібліотеці, цікаво, креативна робота.
Загалом до акції «Бібліотекар на час» долучилося більше десяти читачів. А тому працівники бібліотеки сподіваються, що дехто з них у майбутньому стане їхнім колегою.